Ми продовжуємо нашу розмову після коротенької перерви в другій частині того відео, яке я вам пропоную. Отже, ми розібралися з вами із сутністю людини, починаючи від людини як біологічного типу і закінчуючи громадянством, громадянством певної держави. Давайте зараз ми з вами з'ясуємо, а що ж таке громадянство, хто такі громадяни. І для цього давайте ми звернемося за допомогою до нашого підручника, підручника правознавства, і розгорнемо його на сторінці 72. Отже, я зараз роблю невеличку паузу для того, щоб ви взяли підручники. Ну, а хто взагалі не хоче брати підручники, працюйте з екраном, тому що я зараз вивів цю сторінку на екран. Отже, давайте подивимося, що таке громадянство. Зараз я виділив і читаємо. Громадянство – це юридично визначений, стійкий, необмежений у просторі правовий зв'язок між особою та певною державою, що визначає їхні взаємні права і обов'язки. Давайте розберемо детально. Отже, що встановлює громадянство? Громадянство встановлює правовий зв'язок між особою і державою. Правовий зв'язок, тобто зв'язок, який існує в правовому полі. А отже, в рамках норм, писаних норм обов'язково, встановлених певною державою. І ось цей зв'язок, він обоюдний. І особа зв'язана з державою, і держава пов'язана з особою. Далі дивимося, що ж визначає цей зв'язок. А цей зв'язок визначає взаємні права і обов'язки особи і держави. Тобто і особа перед державою має обов'язки, але разом з тим і має в цій державі права, і держава має обов'язки по відношенню до своїх громадян. Далі ми дивимося, що ж це за зв'язок такий? Юридично визначений. А що означає юридично визначений? А це означає визначений законами, визначений законодавчою базою і в першу чергу Конституцією України.
Далі стійкий зв'язок. Що ж таке стійкий зв'язок? А це означає, що цей зв'язок не обмежений в часі. Тобто до тих пір, поки людина живе, як тільки народилась вона, вона стає громадянином держави і втрачає громадянство тільки після своєї смерті. І весь час оцей зв'язок людини і держави є непорушним, тобто стійким. І в часі він не обмежений. Далі ми говоримо, що цей зв'язок не обмежений в просторі. А що це означає? А це означає, якщо ви громадянин певної держави, то ви залишаєтеся громадянином цієї держави, не тільки проживаючи на території цієї держави, а й тоді, коли ви перебуваєте за межами цієї держави. І скільки б часу ви не проживали на території іншої держави, якщо ви не поміняли громадянство, оцей зв'язок держави і громадянина залишається стійким і необмеженим. Отже, ми розібрали зараз з вами поняття громадянство, що це таке. І ще раз я читаю: громадянство – це юридично визначений, стійкий, необмежений у просторі правовий зв'язок між особою та певною державою, що визначає їхні взаємні права і обов'язки. Рухаємося далі. Яким чином люди, ну як сказати вам, <laughs> набувають право громадянства? Ну, спочатку давайте ми з'ясуємо таке питання. Чи всі люди на землі є громадянами певних країн, певних держав? Більшість так. Подавляюча більшість так. Але є люди, які не мають громадянства. Взагалі не мають громадянства жодної із держав. Такі люди, такі особи називаються, от я підкреслюю, апатриди. Запишіть, будь ласка, апатриди. Це особи без громадянства. Тобто вони не є громадянами жодної країни. Разом з тим, деякі особи є громадянами не однієї країни, а декількох можуть бути. Справа в тому, що законодавство деяких держав передбачає подвійне, так зване подвійне громадянство.
Що це означає? А це означає, що ви можете бути громадянином однієї держави і, не виходячи із громадянства цієї держави, набути громадянство іншої держави. Такі приклади є. Наприклад, Німеччина. Можна бути одночасно громадянином Німеччини і громадянином якоїсь іншої країни. Росія те ж саме. І от зараз росіяни дуже багато кажуть: ой, ця Америка, вона хоче Росію стерти з обличчя землі, і це Америка в усьому винна, і в цій війні, яка зараз це Америка спровокувала і так далі. Ну, їм так вигідно, вони так і говорять. Але разом з тим, із тих, хто це говорить, частина із них є, крім того, що громадянами Росії, є громадянами Сполучених Штатів Америки. Таким чином, в деяких державах існує подвійне громадянство. Люди, особи, які мають подвійне громадянство, називаються біпатридами. Біпатридами. Бі – це означає два, патрія – батьківщина. Тобто у них дві батьківщини фактично. Біпатриди. Да, що таке апатриди? Частка А – заперечна частка в латинській мові. І апатрид означає без батьківщини. Взагалі без батьківщини. Але в більшості країн світу існує єдине громадянство. Тобто подвійне громадянство не допускається. Така ситуація, наприклад, є в Україні. Якщо ви є громадянином України і хочете стати громадянином якоїсь іншої держави, ну, наприклад, Польщі, вам спочатку треба вийти із громадянства України, а потім уже набувати, ну, те ж саме польське громадянство. Тобто в Україні існує лише єдине громадянство. І це треба знати і запам'ятати. Отже, ми з'ясували, хто такі біпатриди і хто такі апатриди. Як же набувається громадянство, ну, не лише України, а і інших держав? Є декілька способів набуття громадянства. Давайте ми зараз подивимося, які є підстави для набуття громадянства України. Отже, громадянином України можна стати за народженням. Тобто народитися Або на території України, або народитися від батьків, які є громадянами України, або хоча б один із батьків є громадянином України. Отже, за народженням, за територіальним походженням. Ну, справа в тому, що за кордоном живе велика кількість українців, які не є громадянами України, а є громадянами Сполучених Штатів Америки, Канади, Австралії і так далі. Але за їхнім походженням, тобто за їхніми предками, вони все-таки з України. Вони походять з України. Тому вони можуть набути громадянство України саме по цій причині, по причині територіального походження. Далі наступне.